Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Е, так, таке оголошення. Е, я тут е, знімав відео, що виставив молоді на продаж. Ось тут вісім штук є. Е, дивіться, е, така пропозиція. Може когось зацікавить, чотири тисячі. Тут є вісім штук за всі. Е, то ці молоді, які я е, показував на відео. Якщо є бажаючі, е, номер телефону я залишу під, під відео. Е, ось ці. Є ще дві пари, але вони є менших. Ось, ось тих. Ці можуть, в принципі, теж йти. Це я як бонус віддам, тому що одне, бачите, має кільце двадцять четвертого року, а інше зовсім не кільце. Вони це теж. Просто вони вже мені не потрібні, якщо ні, то я буду просто їх ліквідовувати. Просто часу немає займатися ними, щоб облітувати, чесно кажу, і це от. І тому вирішив зробити таку, таку пропозицію, таке оголошення. Молоді на даху не були, але вже деякі починають. От бачите, я ще їх цей тиждень думаю потримаю і вже тоді буду випускати, але я не буду. Не буду. Тут є все по всі, ну, пара, тільки пара молодих від розплодових голубів, а все решта від спортсменів. Навіть ті молоді, які я планував собі залишати, я не буду залишати вже на наступний рік, я від цих пар собі візьму, бо зараз дійсно немає часу займатися, щоб їх облітувати, дивитися за ними. Приїхав, випустив голуби, голуби політали, зайшли, дав їсти і все. Ось такий режим. Поки в них планую до кінця цього тижня вже роз'єднати самців від самок, розсадити їх всіх разом, тому вирішив зробити. Так, зараз секундочку. Так, о, о, отак от. О. А ці, ці будуть як бонус, два червоненьких. Так що, якщо є бажаючі, там ще є пара одна, але вони, вони ще малі. Вони ще дуже малі, там їм треба ще мінімум, ну, два тижні їм точно ще потрібно.
І то я не знаю, що з тими буду робити. Теж, мабуть, буду виставляти на продаж або це, або ліквідовувати, тому що немає часу. Зараз така ситуація, що зовсім немає часу цим займатися. Так що, якщо хтось бажає, номер телефону я залишу під відео. Якщо є сполучення і це недалеко і буде можливість передати, то звичайно передам. Бо буває таке, що немає можливості, бо немає сполучення, бо дуже важко передати. Так що дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім пока.